Всім доброго дня! Приготуємо варенячко з бузини. Приємного перегляду! Бузина. Зараз нарву і зваримо варенячко. Бузину ми нарвали вже вдома. Вчора її нарвала, сьогодні вже буду приступати до роботи. Вчора не було коли її обирати. Так, зараз оберемо ягідки, всі чорненькі. Якщо будуть е, зустрічатися е, зелененькі, там якісь недоспівші, ті ми брати не будемо. Тільки чорні спілі ягодки підуть на варенячко. Все, приступаємо, я буду обирати, потім покажу, що буде далі. Ягідки я перебрала, обібрала, на чорну ікру схоже. <laughs> Так, їх багатенько. Я хотіла десь кілограм, щоб руки, звісно, чорні трошечки. Е, хотіла десь, щоб кілограм, з кілограмчика зробити вареничко, але я бачу, буде більше. Перед тим, як мити, зараз я зважу, щоб хоч приблизно знати, яка вага поки сухих, тому, тому що вологі ж будуть важчі. Так, ну, десь кіло чотириста. Так, все, я буду мити, перебирати ще їх трошки, щоб вони взагалі були всі чистенькі, такі і без всяких тут, ну, таких сторонніх якихось паличків там і тому подібне. Ягідки підготувала, помила, гарно-гарно їх в декількох водах промила. І засипаємо цукром. Вони майже такі, ну, чисті, води, тут мінімум води, можна просушити на полотенці, але я цього не робила. Так, засипаю один до одного. Тобто, у мене кіло десь трошки відійшло ж уже і палички, там всякі некрасиві ягідки. Тому десь приблизно кіло триста у мене ягід. От кіло триста цукру я і засипаю. Ось кілограм. І ще триста грамів, я не знаю, вже на глаз, отак. Все. Все, добавили. І тепер залишаємо ягідки з цукром часів на десять. Тобто в мене зараз вечір, от я до ранку його і оставлю. І я накрила кришкою, і до ранку у мене будуть розтоплюватися, чи як сказати, ну, таяти цукор. Просто на плиту поставлю, на вимкнену. У нас ранок, і я починаю проварювати варенячко з бузини. Воно почало трошки провалюватися. І мені здається, я зараз його трошки під, е, пошевелю, і воно, мабуть, там все розтало знизу.
Ну, дійсно, так воно і є. Почало вже таяти. Я перед цим готувала грушеве варенячко, то те, звісно, не такої не було, такого не було. Так, все, я зараз проварю п'ять-десять хвилиночок і вимкну. І дам охолонути десь до вечора. І ввечері потім іще раз проварю. В общем, проварюю зараз. Перше проварювання. Я трошки помішала його. Ось, дивіться, воно закипає швиденько. Починає закипати, бурлити. Тому, тому довго його варити, мабуть, не треба. А то п'ять хвилиночок прокипить, як закипить. Як закипить, п'ять хвилиночок і вимикаємо. Варенячко наше закипіло. Такий стоїть і аромат приємний, і колір, дивіться, який гарний. Зараз я трошечки е, приберу цю піночку, трошки соберемо і вимкнемо. Все. Я буду робити, вже вимикаю і до вечора. Вечором покажу, що далі будемо робити. Так, у нас вечір, і у мене друге проварювання. Отаке воно ще рідкувате ж, звісно. Отаке. Зараз я закипячу, покипить п'ять хвилиночок, і я вимкну до ранку. Варенячко закипіло, п'ять хвилиночок уже я його проварила. Все, я вимикаю і до ранку. Проварюємо третій раз. Воно трошки загустіває вже, але мені ще недостатньо густе, тому я ще, мабуть, іще раз проварю. Зараз закипить, покипить п'ять хвилиночок, вимкну, і то, мабуть, уже буде достатньо. Будемо дивитися. Варення закипіло і вже й покипіло. п'ять хвилиночок, тому я вимикаю і чекаю охолодження, щоб подивитися, яке воно буде по густоті. Чи, чи, чи треба буде ще варити один раз, проварювати, як би сказати, іще один раз. Тому, як охолоне, я вам покажу. Після чотирьох проварювань вареничко отаке, охо, ну, холодне, холодне. Охолоджене варенячко, яке ми вчора вечором проварювали, виглядає так. Зараз я ще раз проварю і буду закатувати. Варенячко добре закипіло. Зараз поварю його п'ять хвилиночок і буду, і буду розливати. Все, я розливаю по баночкам.
Закриваю кришечками, гарно прижимаю і все. Під ковдру я не ставлю варення, варення взагалі, тому тільки перевертаю і все. Просто перевернула, охолоне, потім я поставлю його до кладовки. Вареничко з бузини я розлила. Отака кількість у мене вийшло з кіло триста, кіло чотириста десь приблизно ягід. І ще й залишилось трошечки мені на пробу. Це так рідко буває, <laughs> що в мене щось залишається. Сьогодні не знайшлась така маленька баночка, щоб за-, закатати ще й, і, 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 і те останнє. Тому скуштуємо, якийсь на-, насмажимо оладок і скуштуємо вареничко з бузини. Е, про користь бузини, я думаю, кожен з вас може знайти в інтернеті собі інформацію. Тому всім дякую за увагу і до побачення!